Дві ракети, які вдарили по Польщі, це зараз топ-тема для обговорень, тому що головне питання, що з цим робити, хто винен, ну і хто і як врешті-решт буде відбуватися оце слідство. Поговоримо з Ігорем Ісаєвим, це польський журналіст, він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Ігорі, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю Україну.
Перше питання, звісно, як про це говорять у самій Польщі? Що кажуть поляки? Що це таке? Що це за ракети? На кого вони одразу думають?
Ну, ви, мені здається, досить вичерпно зараз показали в матеріалі, хоча там був фрагмент цього польського дискурсу. Тобто спочатку було, що МЗС заявило, що це російська ракета, а пізніше, що президент Дуда вже став через години після цього трошки говорити інакше. І з того, що я тут бачу, тут є інформаційний якийсь хаос зі сторони уряду. Те, що Дуда ну так трошки виляє, якби це російська ракета була, МЗС, мені здається, зарано про це сказав, то тут би не було, скажімо так, таких публічних сумнівів, які є у заяві Дуди. Зараз дискурс говорити про це змістився на таку думку, що незалежно від того, чия це ракета, яка це, навіть якщо української протиракетної оборони, то все одно відповідальність за цю історію несе Росія, бо вона розв'язала війну, навіть якщо це українська ракета. Тобто, мені здається, зараз це говориться таке, що це правдоподібно ракета все-таки була українська. І дискурс іде просто, але ви не почули.
Але ж там була не одна ракета, принаймні зафіксована.
Прошу?
Там же була не одна ракета, принаймні одразу повідомлялося про дві ракети.
Повідомлялося про дві ракети, пізніше була інформація одна. Розумієте, я не є у Пшеводові, і там є досить обмежений доступ. Я зараз вам багато чого не можу сказати. Я бачу, що зі сторони уряду є якийсь інформаційний бардак, що зі сторони уряду з'явилося, спочатку були заяви учора, там, ну от коли це сталося, спочатку взагалі мовчання було, бо Associated Press, як перша взагалі це подала не польський уряд, а Associated Press, розумієте? Ну, тобто якось це було досить дивно, по-перше. По-друге, що пізніше от пішли такі заяви, як з МЗС, що це були дві ракети, і що вони російські були. Пізніше, оце, що вони російські були, стало там більш сумнівів з'являтися. Пізніше стали взагалі сумніви з'являтися, що їх було дві чи одна. Ну, тобто там досить важко в цих інформаціях віднайтися, але видно, що є якийсь ну, хаос інформаційний. Якщо говорити про ті фотографії, які були опубліковані, ну там ми з вами не побачимо, чи це російська, чи не російська ракета. Та фотографія, що була вчора опублікована, я не знаю, там взагалі мені Я дивився на це, чи це взагалі не була конструкція з частини цієї ферми. Так?
Угу.
Я не мав певності, що та офіційна фотографія, яка вчора одна там була така розходилась, опублікована, що вона взагалі є частиною якоїсь ракети. Ну, тобто, от це є зараз проблема. Я бачу, що зараз польський уряд намагається тихенько з цієї теми зіслизнути. Якщо це була українська ракета, от такий сценарій один, він можливий, запущений, я не думаю, що Польща буде робити з цього якийсь великий скандал. Можливо, це якось у тиші кабінетів залагодять. Натомість, з іншого боку, дискурс зараз от він вирівнявся, він пішов правильний, що незалежно від того, чия це була ракета, все одно відповідальність по стороні Росії, це вона розв'язала цю війну, і мені здається, у зв'язку з цим треба відреагувати.
Угу.
Треба відреагувати тим, ну, на мою думку, дати Україні в кінці оці атакамси, які стріляють на кількасот кілометрів. Ну і можливо, протиповітряною, протиракетною обороною охопити західні регіони України. Західні я маю на увазі з Польщі і з Румунії, так?
Угу.
Тобто, щоб Одеса і Львів, щоб вони були під захистом цих країн, так?
Це зрозуміло.
Ну, бо якби Зеленський вчора він сказав досить радикально. Натомість, якщо це трошки перефразувати на те, що можна досягти від НАТО, я думаю, що це варто говорити таким чином, що давайте ви, друзі, ви бачите, до вас прилітає так чи інакше. І не є так, що ви там от на цьому сантиметрі собі прямо зробите від ракети оборону. Ні, так не буде. Давайте тоді розважимо такий сценарій, щоб Галичина, щоб Одеська область була охоплена, можливо, Молдова так само. Молдова тут та ж сама проситься, власне, натівською протиракетною протиповітряною обороною.
Угу. Ну, а якщо згадати, що в Молдову вже прилетала така ракета кілька тижнів тому, як...
Так, тоді треба було відреагувати, тоді треба було, щоб тоді вже треба було, от з цією Молдовою така проблема, що там не було ніякої реакції.
Так.
Трошки Європейський Союз, він показав, що ну, не до кінця залежить на оцих ось наших сусідах.
Угу.
Так? Вони трошки не наші, хоч трошки наші, ідентичність не наші, натомість кордон там.
Ну, принаймні, Румунія могла відреагувати більш активно. Але слухайте, пане Ігорю, от чи вам не здається, ну дивіться, якщо ви чули, то секретар РНБО України Олексій Данілов заявив достатньо відкрито, що якщо у поляків є свідчення того, що це українська ракета, будь ласка, надайте нам ці свідчення, тому що у нас такої інформації немає. Тобто ми не підтверджуємо, що це ракета, навіть ми навіть думки такої не пропускаємо, що це може бути українська ракета.
Слухайте, заяв було дуже багато. Ну, я якби до всіх цих заяв, бачачи, знову ж таки, вертаючись до цього певного хаосу, я їх дуже сильно ділю на різні речі. Як я бачу, навіть якщо заложити цей найгірший, умовно, скажімо так, для України іміджево сценарій, хоч НАТО не готове за це карати, знову ж таки, це абсолютний сигнал зараз іде.
Угу.
Навіть якщо це були українські ракети, НАТО карати Україну за це не буде. Воно свідоме, хто в цьому винен, навіть якщо це українські ракети. Натомість, якщо це так було, я не думаю і маю надію, що можновладцям з різних країн вистачить розуму, щоб це не виносити в публічний дискурс. Тобто я є проти того, щоб таким чином реагувати. Якщо це дійсно були українські ракети, ну то Україні дійсно правильно би було допустити українських слідчих на це місце. Дійсно, якщо це підтвердиться, зробити спільну заяву, домовитися про відшкодування цим родинам, яка Україна там би заплатила.
Угу.
Ну, такі інциденти вже ставалися там в часі зимної війни, холодної війни, то, наприклад, літак з території Польщі залетів, мені здається, аж десь до Бенілюксу. І там прибив одну людину. Ну, Горбачов тоді, от Горбачов, не за що було з території Польщі, так, перепросив офіційно, виплатили вони там відшкодування цій родині і так далі, і так далі. Ну, тут зі сторони НАТО немає якби бажання ескалювати цього, якщо це було навіть українське.
Ну, зрозуміло, що цей інцидент, він все ж таки має...
Але це не є час зараз, щоб якби публічно зараз обмінюватися звинуваченнями зі сторони в сторону України, якщо навіть так було.
Угу.
І НАТО має таку свідомість. І це, в принципі, для України це хороший сигнал, так? Якщо Україна не буде дуже сильно переносити все в публічний простір, якщо це якось вдасться так залагодити, то, думаю, буде правильно. Натомість публічно відреагувати на це, просто надати Україні більше зброї і надати з помпою зі сторони НАТО вже, так, незважаючи на те, чия це була ракета.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло, що Україна буде себе захищати і все ж таки вимагати доказів, що це якась ракета, можливо, від українських ППО. І знову ж таки, якщо це ракета від ППО, це означає логічно, що вона не просто так літала, вона не могла літати. Врешті це сталося, цей інцидент стався під час масованої ракетної атаки Росії на Україну. Біля 100 ракет було випущено.
Але НАТО про це говорить. Подивіться, що говорив Столтенберг тепер, якби, коли от після цього засідання НАТО приблизно так і говорить.
Так.
Так? Тобто тут якраз у цьому я не бачу проблеми.
Угу.
Так? Ну якби є...
Слухайте, а в публічній площині
Всі розуміють, що від Львова до польського кордону ця ракета летіла там, я не знаю, кілька десять секунд.
це точно.
Так, всі це розуміють прекрасно. Так.
В публічній площині нічого не змінилося у польському суспільстві, адже все ж таки підтримка поляків України дуже велика. І за це ми постійно вдячуємо полякам, Польщі за те, що вони підтримують наших біженців і взагалі Україну. І це ніяк не може похитнути оцю підтримку.
Ну, я думаю, що абсолютно ні. Тим більше, знову ж таки, вертаючись до цих заяв, вони знову ж таки підтверджують, так?
Угу.
Виходимо з того концепту, що Україна за це не винна.
Зрозуміло.
Україна не винна, що вона обороняється, так? Це є її святий обов'язок. В принципі, з цього концепту виходить більшість поляків, абсолютно. Я не думаю, що такий обстріл це здатний змінити. Тим більше, у Польщі є, якби, незважаючи на різні поділи, там, ставлення до різних тем поляків, які діляться суспільство, ставлення до України якраз немає оцього поділу.
Угу.
Так? І тут мені здається, що різні частини польської політичної сцени на цьому сходяться. І ця ситуація якраз це показала. Ця ситуація якраз це показала.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо стежити за тим, як ця ситуація буде розвиватися. Дуже дякуємо вам. Ігор Ісаєв, польський журналіст, зараз був з нами на прямому зв'язку. Нагадаємо, що вчора ввечері стався інцидент, коли ракета, чи одна, чи дві ракети залетіли на територію Польщі. І врешті загиблі люди. Дві людини загинули. І зараз всі намагаються з'ясувати, що це була за ракета.